Хореографія як результат внутрішнього руху. У Кривому Розі в приміщенні Палацу культури «Центральний» відбулися одразу два інтенсиви від відомих хореографів – Костянтина Томільченка та Андрія Лоєвця. На перший з них завітало більше ніж двадцяти танцівників, які прийшли за новими знаннями та неперевершеними емоціями. Однією з таких учасниць майстер-класу стала і Поліна, яка зізнається, що завдяки цьому інтенсиву мала змогу показати всі переживання та емоції, які всередині неї.
Костянтин Томільченко розкриває багато тем, які зараз нас хвилюють. Мені дуже сподобалось, коли ми відображали теми війни. Особисто я і моя команда відображала хвилину мовчання. Мені дуже було приємно, коли Костянтин Томільченко розкривав теми, які нас турбують. Тобто на цьому майстер-класу я змогла висказати, висказатися, що мене турбує і із-за чого я сумую іноді. І мені дуже сподобалось, він дуже професійно все показує. У нього я навчилася багато речей, які я вважаю, що буду використовувати в майбутніх танцях.
Головна мета майстер-класу – навчити усіх бажаючих показати своїм танцювальним номером свої почуття та думки, розкрити себе завдяки танцю, а також допомогти учасникам поставити свій власний, неперевершений номер. Своїми враженнями від майстер-класу ділиться й хореограф Юлія Грижинець, яка спостерігала за усім дійством інтенсиву.
Сьогодні неймовірний майстер-клас пройшов від Костянтина Томільченка. Всі жителі, танцівники нашого міста поринули в атмосферу творчості, в атмосферу пізнання себе, своїх думок, своїх можливостей. Це дуже, знаєте, дуже корисно для кожної людини пізнавати себе і з кожним разом розкривати більше можливостей своїх власних думок, власних відчуттів, прислухатися до себе.
Окрім нових навичок, учасники отримали приємну атмосферу та дружнє спілкування протягом трьох годин. Сам Костянтин Томільченко розповідає, що найголовніше для нього було донести усім учасникам, що треба бути впевненим у тому, що вони роблять. А танець – це один з засобів відкриття себе іншим людям та показу себе справжнього.
Мені подобається відчуття, відчуття впевненості, щоб люди просто були впевнені в тому, що вони роблять. Тому що дуже багато е, дітей зараз, навіть дітей, вони дуже м, <clears throat> зачинені, да? Їх внутрішній світ зачинений, вони просто бояться ділитися і бути такими, якими вони є.
І мені хотілося сказати їм, не просто навчити, а просто сказати, що це, це нормально. Це дуже, е, дуже цікаво ділитися і відкривати себе іншому, іншій людині, іншому світу.
Другий майстер-клас народного танцю став ще однією приємною подією цього дня. На ньому хореограф Андрій Лоєвець запропонував усім учасникам пройти невеликий курс хореографії Полісся Сіверщини та вивчити танці народних меншин України, а саме єврейський танець. На самому заході учасники мали змогу подивитися та поринути у той самий колорит завдяки хореографії, та найголовніше – вивчити та станцювати самостійно, але під чітким керівництвом майстрів.
Ідея така, що саме наш регіон, він північний, матеріалу, ніби здається, то й багато, але він тільки в літературі, а так, щоб почати трошки копати не в, не вглиб, а вшир, от для цього саме цей проєкт і майстер-клас зроблений, щоб краще пізнати, можливо, надихнути тих людей, які прийдуть до нас на майстер-клас, щось творити нове, пізнавати Україну, тому що всі регіони різні, але все одно ми українці, тому маємо знати нашу культуру.
Тож, незважаючи на такий важкий час для України, культурне життя у Кривому Розі продовжує розвиватися та виходити на новий рівень. А вже завтра у Палаці Центральний відбудеться ще один творчий захід, а саме всеукраїнський хореографічний фестиваль-конкурс «Танцююча осінь дві тисячі двадцять три», на якому будуть представлені різноманітні види хореографій, та кожен з учасників доведе свою майстерність. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.